Знаєте, що може бути спільним між, скажімо, хрумкою квашеною капустою і звичайною склянкою води? Ну, на перший погляд, здається, що нічого. А от і ні. Сьогодні ми якраз і поговоримо про справжніх таємних героїв нашого раціону. Це такі речовини, що, уявіть собі, не дають нам жодної енергії, але без них, ну, життя було б просто неможливим.
І почнемо ми з чогось дуже знайомого. Звичайна квашена капуста. За її простим смаком ховається, ну, справжнісінька біологічна загадка, яку ми зараз і спробуємо розгадати.
Здавалося б, ну що тут такого? Але ж дивіться, ключовий інгредієнт – молочна кислота, яка утворюється під час бродіння, це ж не білок, не жир і не вуглевод. Тобто секрет не в самій кислоті, а в тому, що саме вона робить з нашим організмом. І це насправді може повністю змінити погляд на такі прості й звичні овочі.
Так от, відповідь на цю загадку про капусту веде нас до цілої групи таких невидимих героїв нашої їжі. Давайте познайомимося з ними трохи ближче.
Оце і є вони, наші герої, додаткові речовини. Тобто, дивіться, вони не будують м'язи, калорій в них нуль. Їхня робота інша. Вони, можна сказати, диригенти нашого внутрішнього оркестру. Або, знаєте, ще краща аналогія, якщо організм – це такий складний-складний механізм, то ці речовини – це мастило. От просто те мастило, без якого всі шестерні стануть і все, зупиниться.
Щоб було ще зрозуміліше, якщо поживні речовини – це, так би мовити, цегла для будівництва нашого тіла, то додаткові – це всі комунікації – електрика, вода, опалення. Без них будинок, звісно, буде збудований, але жити в ньому, ну, неможливо. Одні будують, а інші змушують все це працювати як єдине ціле.
А ось і вся наша команда – вода, мінерали, кислоти, клітковина. Кожен з них абсолютно унікальний і, що головне, незамінний. Нумо розбиратися, в чому ж їхня суперсила.
І почнемо ми, звісно, з найголовнішої, з цієї речовини, яка є, без перебільшення, основою самого життя.
шістдесят відсотків. Просто на секунду, шістдесят відсотків. Це ж виходить, що більша частина кожного з нас – це вода. По суті, ми такі собі живі акваріуми. І саме в цій воді всередині нас відбуваються абсолютно всі дива біохімії. От просто щомиті, прямо зараз, поки ми говоримо.
І що цікаво, з віком кількість води в тілі поступово зменшується. Уявіть, новонароджені, вони ж на вісімдесят відсотків складаються з води. Це дуже наочно показує, наскільки вода критично важлива для росту та розвитку.
Добре, а що ж робить уся ця вода? Ну, по-перше, вона розчиняє поживні речовини, ніби цукор у чаї. По-друге, вона регулює нашу температуру, не даючи нам перегрітися чи змерзнути. І по-третє, вона транспортує все необхідне до кожнісінької клітинки. Це такий собі швейцарський ніж нашого організму. Фактично, вода – це те середовище, в якому і відбувається саме життя.
Від води йдемо далі до її вірних супутників, мінералів та клітковини. Вони можуть здаватися якимись крихітними, незначними порівняно з водою, але їхня роль, о, вона величезна. Просто подивіться, ось кальцій, без якого кров просто не згорнеться при порізі, ось калій, що передає сигнали по наших нервах буквально зі швидкістю думки. Або залізо, яке є частиною гемоглобіну і переносить кисень до кожної клітини. І все це у звичайнісіньких продуктах, які ми їмо щодня. А ось це природний детокс нашого організму – пектин. Він є, наприклад, у яблуках і працює як така собі губка, вбирає і виводить з тіла різні шкідливі речовини, що можуть там накопичуватися. А ось тут починається найцікавіше. Клітковина, яку наш організм сам перетравити не може, стає їжею для мільярдів корисних бактерій у нашому кишківнику. А вони, у свою чергу, виробляють для нас життєво необхідні вітаміни. Ну це ж ідеальний приклад командної роботи всередині нас. Ця дуже поетична цитата Івана Франка насправді ж про науку. Добра річ пироги з черницями не лише через смак, а й через органічні кислоти, які є в ягодах. Вони, так само як і молочна кислота в капусті, стимулюють травлення і допомагають засвоювати їжу. Ось так коло замкнулося, і ми повернулися до нашої початкової загадки. Отже, ми розглянули окремих гравців. А тепер давайте подивимось, як вони всі разом грають у команді, підтримуючи цей такий крихкий, але життєво важливий баланс всередині нас.
Водно-сольовий баланс звучить складно, але насправді це постійний танець між водою та мінералами в нашому тілі. Саме він дозволяє організму залишатися стабільним, працювати як годинник, незважаючи на будь-які зовнішні зміни. Це і є та внутрішня гармонія, яку підтримують наші невидимі герої.
Цікаво, що наші предки інтуїтивно розуміли те, що наука довело набагато пізніше. Без солей, тобто мінералів, неможливе ані здоров'я, ані саме життя. У цьому короткому прислів'ї неймовірно глибока біологічна мудрість. Тож наступного разу, коли будете сідати за стіл, спробуйте подивитися на свою тарілку трохи інакше. Побачити не просто їжу, а цілу армію невидимих помічників – воду, мінерали, клітковину, які щодня працюють, щоб підтримувати життя. І просто запитайте себе, що з цих незамінних речовин є на моїй тарілці прямо зараз.